Мужик, дай арматурину!
Та звідки в мене? А, на.
Побігли!
Куди? Це що, зомбі?
Весь світ захопив дуже страшний вірус. Тепер всі айтішники переходять в агросферу.
Якось дуже повільно переходять.
Ну, так того, що в них сидяча робота, в них м'язи атрофовані.
Так і що тепер робити?
Треба їх зустрічати і не давати себе вкусити, бо ти почнеш розуміти JavaScript.
А наш їм агросектор взагалі?
По-перше, це вірус. По-друге, це вигідно. За сезон можна машину купити або квартиру.
Так чекай, може, це нам і потрібно. Українські айтішники будуть купувати українську землю і все, тут більше нікого не буде, окрім нас.
Так вони почнуть всі купляти машини, наздоганяти нас і кусати.
Так почекай, а в чому взагалі суть вірусу, якщо він тебе вкусить і ти станеш айтішником?
Вони хочуть, щоб ми їх кусали, вони стануть агрономами.
А, ну ти тоді арматурину міцніше тримай. Він, мабуть, не смачний.
Та слухай, це айтішники, я думаю, вони солоденькі.
Зате багаті.
Ну, та земля чи гроші, що краще? Коротше, доставай горох.
Навіщо?
Ну, є ігра рослина проти зомбі. Ми, типу, рослини, він зомбі, будемо стріляти по ньому.
Як ми будемо стріляти, якщо вже соняшників немає? Вони давали оці сонячні монети, і ми купували рослини, які стрілялися горохом.
Даже в грі соняшники дають гроші, треба садити соняшник. Куда по насадженому?
В нас є перці, ми можемо кидати, і вони будуть вибухати.